Вітаю! Хочу презентувати оновлену версію ліхтаря артилериста. Ліхтар артилериста – це такий ліхтарик, який використовується бусолістами для того, щоб обозначити вночі місце знаходження бусолі, щоб навідник її міг побачити. Які ми зміни внесли, що він уміє? У нього є червоний, зелений режим і є коригування діаметру точки. Це потрібно для того, щоб максимально ефективно підібрати діаметр точки в залежності від відстані до навідника. Потім ми додали уже перероблений білий режим. Це у нас режим ліхтаря. Кнопка у нас спрацьовує тільки під час натиску. Яскравості у нас якраз вистачає, щоб нам підсвітити бульки та лімби. Виріб оснащений у нас акумулятором на 1000 мА і має можливість підзарядки з допомогою Type-C. Також є у нього універсальні кріплення для того, щоб можна було його встановити як нічну точку наведення. І як ви знаєте, на усі наші вироби у нас пожиттєва гарантія. Якщо щось трапилось, ремонтуємо або замінюємо на нове. Для замовлення звертайтесь у WhatsApp або у Signal. Номер телефону у коментарях. Дякую за увагу.